І де його знайти?
Так, друзі, сьогодні ми будемо розрушати карту, в якій буде велике поселення.
Де квартиранти? Так, там де?
Я зараз буду кидати метеорити, всяку херню.
Я впевнений, у країні мають права.
Тож всім гарного перегляду. Вибирайте чайка, жрачки, конячки, собачки і сідаєте, дивитеся.
У Радянському Союзі блукати двадцять
Добре? Добре.
Брешеш.
Зараз будемо грати таку гру під назвою World Box.
Я тобі не брешу.
Також ця гра є на П К, але на П К там більш, так скажемо, розширена версія, там більше можна можливостей.
Не ходіть Як скажеш. Я тебе супроводжу.
Зараз будемо херачити.
А ти щось
Це реально розслабляє. З вас, друзі, що я хочу, щоб ви підписалися, поставили лайкосик, прокоментували.
Думаю, ти підстрахуватися мусиш. Коли цих упирів посадили, я піднявся у башню У нас тут піратство, бритоголові, мусульмани.
Буду дуже-придуже вдячний. Це всього займе пару секунд, а мені буде дуже приємно. Так, у нас тут, походу, є завантаження.
Тут більшість рецидивісти. Тому ватажки мають зв'язок зі світом. А от і вони.
Так, у нас тут є карти вже, як ви бачите. Дуже багато. Давайте виберемо, наприклад, цю.
Пісочниця бритоголових.
Зразу я не знаю, чи я завантажу цю саму карту, чи ні.
Далі ви самі. Дякую.
Підожди.
Он Абдул Халаїчев сидить на троні, оточений своїм коштом.
Підожди, підожди. Завантажити світ, завантажити, отак во.
Змушує їх голити голову на знак відданості.
Блін, поки роздуплися, що до чого, давно вже в цю гру не грав.
Мабуть, для союзу правил.
Тож вибачайте, якщо все не буде так, як я хотів.
Як у вашому уряді, так, Іван? Ей, ти, іди сюди. Є розмова.
Ось дивіться населення.
Це капітан Іван Данко.
Тут сімдесят вісім, тут дев'яносто два, тут п'ятдесят три, тут сто двадцять один, п'ятдесят три, сто вісім і сімдесят сім.
Приїхав із самої Андрішка поговорити з нашим ватажком. Добре, а ти хто такий? Цей чоловік не визнає нашого авторитету як офіцерів поліції.
Зараз будемо ми херачити.
Саме так?
Спершу ми беремо з вами що?
У людських політичних лідерів, таких як я, ув'язнюють, щоб замкнути нам рота, який політичний злочин ти скоїв?
Правильно, ми беремо з вами метеорит. Мені метеорит дуже подобається тим, чому? Тому що він падає лише на одну цю і розхерачує багато всього.
Пограбував банк.
Давайте його знайдемо, ось до він десь ось о, є.
Близько до діла, містере Махнович.
Давайте збільшимо і дивіться.
Чого тобі треба?
Так, оце у нас поселення на сто вісім людей, да?
У мене ключ, Вікторе. Тоді у тебе гроші, Вікторе.
Дивіться.
Все, що треба.
сто вісім було, кидаю метеорит.
Діло вигорить. Я віддаю тобі ключ. Ти віддаєш мені Вікторе.
сімдесят чотири.
Це етично.
Так, давайте ми візьмемо цей боулінг сюди.
Кокаїн залишаєш собі.
Він падає багато раз.
Ти хочеш, щоб я поступився своїми принципами?
І це дуже-дуже тяжко. Наприклад, у нас також є ядерку, я не знаю, ні, ядерку я не буду, тому що вона розхерачиться.
Ми не такі, як американці. У тебе шматочки мою країну, і вранці твої яйця плаватимуть у склянці біля ліжка.
У мене є крапа такий, яким ми можемо керувати. Ось дивіться. Ми ходимо і теж руйнуємо все.
Я праведник.
Давимо людей, коротше, руйнуємо міста їхні.
Мені яйця не потрібні. Тоді близнеці будуть твої очі.
Ну, я забувся розповісти, що коли ви його вимикаєте, він, скажімо, ядерним вибухом бахкає.
Ти не злякаєш мене, білий.
Ну, це те, про що я забув вам розповісти.
Знаєш, у чому полягає мій злочин?
Давайте гранати кинемо.
У тому, що я народився.
Ой.
Мені тридцять вісім років, і двадцять шість із них я провів у човні.
Це поселення дуже продвинуте все.
Тут я здобув освіту, сам навчався і зрозумів, що цю країну збудували на експлуатації чорношкірих.
Але я їх розхерачую, бо так мені треба. Хочу я, то що, що тут такого.
Не знаю, у вашій країні, але твоя країна так само експлуатує своїх людей.
Також є ось така бомбочка.
Мабуть, єдиний марксист у цій тюрмі.
Давайте й Ой, херанемо сюди.
Так. Бачиш, це не просто наркоторгівля, це політика, це економіка.
Ух, смачно як.
Кожен білий
Так, також у нас є. Давайте візьмемо велику ядерну цю херню. Дивіться на вибух. Тут їх летить аж три штуки. Три вибуха повинно бути. Два, три. Йоханий, дивіться. Ще п'ятеро вижило. Считайте, меншу половину карти розхерачило. Сюди, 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 сюди. Все, я покидав на всі королівства, дивіться. Ух, бляха-муха. Блін, як вони виживають після таких вибухів, я не розумію. Ось дивіться, тупо ви... вижарена вся земля, вони ще бігають, радуються, як, не знаю. Відновлюватись вони будуть дуже довго. Навряд чи вже буде таке, як було. Всім дякую за перегляд.